Вітаю вас, діти! Погляньте, які гарні птахи. Вони прикрашають діброви, луки, степи, ліси. Птахи – окраса парків, лісів, садів, водойм. Нам з вами подобається, як каркає ворона, цвірінчить горобчик, кує зозуля та дзвінко співає жайворонок. А чи цікаво вам, діти, де ж мешкають птахи? Деякі птахи живуть у шпаківнях, деякі у дуплах дерев, але більшість будують гнізда. Це і є домівка пташок. І сьогодні я пропоную вам, малята, намалювати гніздечко для пташки.
Сьогодні вам, діти, пропоную намалювати ось таку пташечку у гніздечку. Давайте розглянемо її. Ось вона яка, який тулуб, дзьобик, око, хвостик. І ось таке гніздечко незвичайне. Тож, приступимо до роботи. Для роботи, діти, вам знадобляться такі матеріали: шаблон пташки, цьому вам допоможуть батьки, аркуш білого паперу, пензлик, трубочка, фарби жовтого кольору, коричневого кольору, губка, серветка та водичка. Тож приступимо до роботи. Візьмемо шаблон нашої пташки, піднімемо трішечки вище, так, щоб тут у нас гніздечко розташувалося. Зафіксуємо його, тримаємо гарненько ручкою, беремо нашу губку, мочимо її у фарбу, якщо потрібно, то у водичку ще. Ось так. І притискаємо.
Так. Прибираємо шаблон. І вийшла у нас ось така пташка. Тепер намалюємо для пташки гніздечко. Для цього нам знадобиться пензлик спочатку. Мочимо в водичку, прибираємо зайву і фарба коричневого кольору. Ось так. Робимо такі крапочки, додаємо більше водички і беремо нашу трубочку і дмухаємо. Додаємо ще крапочок, гарну водичку, фарбу, додаємо ще стільки, скільки буде потрібно для нашого гніздечка. Також візьмемо нашу трубочку, соломинку і подмухаємо. Ось погляньте, яке вийшло гніздечко для нашої пташки. Тепер намалюємо око нашій пташці. Візьмемо пензлик, тримаємо трьома пальчиками, додаємо фарби і ставимо таку крапочку. Це буде око нашої пташки. Ось така пташка вийшла у мене.
Тепер у нашої пташки є домівка. Спробуйте і ви зробити таке гніздечко для своєї пташки, а я буду дуже-дуже чекати на ваші роботи. До нових зустрічей!